Вітаю, друзі! Надію, що ви та ваші родини в безпеці. Знову ж сьогодні про нерухомість. Зрозуміло, що під час дії воєнного стану, я вже про це говорила, були прийняті деякі поправки, деякі заборони, деякі зміни, які стосувалися продажу і купівлі нерухомості. 9 травня 2023 року постановою Кабінету міністрів України було прийнято зміни до ось цих змін і доповнень щодо нотаріату та держреєстрів. Про деякі з них такою зрозумілою простою мовою зараз вам переповім, але якщо комусь потрібно більш докладно, більш змістовно, будь ласка, на сторінку агентства нерухомості «Берегиня», там вся ця інформація також продубльована. Так ось, заборонялося в період дії воєнного стану до цього періоду повторно продавати житло або будь-яку іншу нерухомість, яку ви купили і хотіли її до місяця часу продати. Тобто купили, місяць часу не пройшов, і ви хотіли її продати, цього не можна було зробити. Друге, коли людина оформляла спадкову справу і мала вступити у спадок, то до періоду воєнного стану цей період становив 6 місяців, коли почався воєнний стан, збільшили до 10. Зараз знову ж таки повернулися до періоду 6 місяців. Тобто успадкувати майно тепер знову можна буде за 6 місяців. Ще одна особливість. Якщо оформлялося доручення і період цього доручення був, скажімо, виданий більше як місяць часу, то довіритель мав давати ще додаткову заяву, якою підтверджував те, що він доручає комусь від свого імені здійснити якісь нотаріальні юридичні дії. Ці доручення, які видавались в Україні, період їх дії був місяць, а ті, які приходили з-за кордону, 2 місяці, і треба була спеціальна заява, яка б підтверджувала силу і правомірність цих доручень. Зараз цього немає, це вже скасовано. Тобто поступово, помаленьку ми повертаємося до періоду до воєнного стану і вирівнюється, скажімо, постановами, змінами знову ж якісь особливості. Якщо вам або комусь із ваших рідних, близьких, знайомих потрібна, корисна ця інформація, можете поширити це відео або зберегти собі у закладки. А якщо у вас виникає питання щодо купівлі чи то продажу нерухомості, вам потрібна допомога чи консультація, телефонуйте, звертайтесь. Я рієлтор, живу і працюю у місті Вінниці. Звати мене Валентина Штоюнда. Мій телефон 067 418 65.
А краще заходьте, але попередньо, звичайно, зателефонувавши. Знаходимось ми по вулиці Келецька, 53, офіс 206, зупинка космонавтів. Тримаймось, українці!